Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Якщо вас зачарував цей хрускіт багета, то будемо пекти його разом. Для цього беремо п'ятсот грам борошна. Борошно беру звичайне вищого гатунку, пшеничне, не сильне, і пересіваю через сито. Будемо готувати смачнющий батон, багет, незалежно від того, як ви його назвете. Це буде надзвичайний легкий хліб, хрусткий і дуже смачний. Коли борошно пересіяла, додаю до його вісім грам солі і буду перемішувати з борошном. І також сюди буду додавати п'ять грам сухих дріжджів. І так само перемішаю. І сюди буду додавати двадцять п'ять грам олії без запаху і триста шістдесят грам звичайної води з-під крана. Ось і все. Тобто самі прості інгредієнти. Борошно, сіль, дріжджі, вода, олія. Ось і все, що потрібно нам для смачнющого і хрусткого хліба. Ми майже його не будемо місити. Зараз просто змішуємо все, щоб не залишилося сухих інгредієнтів. Тобто перемішуємо все до однорідності. На це йде в мене орієнтовно три-чотири хвилини. Тепер я лопаткою роблю таку кульку і буду накривати е, цей салатник харчовою плівкою і залишу відпочити його на двадцять хвилин. двадцять хвилин пройшло, тісто трошки підійшло, і зараз будемо робити перше складання. Для цього потрібно взяти посудину з водою, щоб змочувати руки. І так підтягувати вверх і за середину. І так я буду таке складання робити повністю по колу всього тіста. Прокручую салатник і повністю його так витягую і на середину, підтягую і на середину. Рецепт цей дуже цікавий, тому що ми майже тісто не вимішуємо, а тільки буде у нас три складання. Це одне вже я роблю. Останніх два складання це буде з інтервалом тридцять хвилин. Тобто ми накриваємо, тридцять хвилин відпочиває і будемо робити ще складання. Хто не любить замішувати тісто, тому що я розумію, що не всі хочуть працювати з дріжджовим тістом і не дуже багато хто боїться, думає, що це якась там страшна наука, але ви подивитеся, що нічого складного тут нема. Накриваємо і на тридцять хвилин відпочиває тісто.
Пройшло тридцять хвилин, тісто знову трошки підійшло. І зараз будемо робити ще одне складання. Вже таки підтягуємо його, повертаємо, знову підтягуємо і під низ. Ось таке складання у нас буде. З кожним складанням тісто стає набагато еластичніше і вже майже не пристає до салатника. Ось такі зробила я складання вдвоє. І накриваю, і знову залишаю на тридцять хвилин. тридцять хвилин пройшло і робимо останнє третє складання. Дивіться, наскільки піднялося вже тістечко за тридцять хвилин. І я знову так піднімаю, воно вже більш еластичне, тягнеться гарно. Я води не беру, якщо хочете, можете брати воду, можете трошки руки змастити олією, щоб тісто не бралося. Воно таке молоденьке, не забите, гарне, і вже там в тісті багато бульбашок. Так, після цього складання, зараз я так ще вдвоє складу, накрию харчовою плівкою і почекаємо тридцять хвилин. І після цього будемо вже формувати наші багетики. Пройшло тридцять хвилин, я буду е, важити на вагах. У мене з цього тіста повинно вийти вісім однакових багетиків по сто двадцять п'ять грам. Руки я трохи змастила олією, ваги припилю борошном і буду відважувати такі кульки по сто двадцять п'ять грам кожна. Тепер, коли вже у нас вага є наша, я все липке заліплюю всередину, защіпую і буду класти на дощечку, яка підпилена борошном. Ось так. І так буду далі робити. Ваги трошки підпилюю, щоб уже його класти туди в борошно в наше. І руки змащую обов'язково олією, тому що тісто таке живеньке, що як не змажете, то буде липнути. Дивіться в салатнику, які бульки надуваються, прям бульбашки такі гарні. Заліплюю липким всередину, защіпую і такі пиріжечки роблю і кладу на дощечку. Ось такі будуть у нас хлібці. Знову відважую і так само буду всім липким заліплювати. Тісто дуже таке повітряне, гарне. І так буду робити, поки не зроблю всі вісім багетиків. Ось так. І кладу на дощечку.
Ось у мене вже так і вийшло вісім багетиків. І тепер я буду формувати з кожної кульки хлібчик. Я беру кульку і роблю, розтягую тісто еластичне, розтягую такий овал. Дивіться, яке тістечко, воно таке гарно тягнеться, не рветься. Ось так. І буду завертати і притискати одну сторону до середини, а тепер другу за середину буду защіпувати. Проходжу защіпувати буду двічі, проходжу двічі, тому щоб воно не при випіканні не репнуло. Ось так, такий багетик є. А тепер я його буду скручувати. Він буде такої цікавої форми, як спечеться, дуже гарно буде його відламувати. Ці багетики ми не ріжемо, а ламаємо. Ось я ще покажу формовку до середини, притискаємо і за середину защіпуємо другий край, проходжу двічі, в одну сторону заліплюю, в другу сторону. Ось так, і від середини скручую. Ось так. Такі цікаві форми, такі багетики у мене вийшли. І кладу на деко, яке заслане пергаментом. Сформовані багети накриваю харчовою плівкою і на півгодини залишаю. Пройшло півгодини, вони вже підійшли. Духовка у мене вже нагріта до двохсот градусів. Зараз я візьму, збризкаю їх водою і ставлю вверх-вниз на двадцять хвилин, противень посередині. Гарно беру, щоб хватило їм вологи на ці двадцять хвилин, і ставлю. Ось пройшло двадцять хвилин, ви подивіться, яка краса. Слухайте. Обов'язково спечіть, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!